Минулий рік видався для Олександрійського онкодиспансеру вдалим на ремонти. Повністю завершився ремонт у палаті інтенсивної терапії. Тепер вона оснащена кисневими концентраторами, апаратами ШВЛ, моніторами пацієнта і відповідає усім вимогам НСЗУ та потребам хворого.
В нормальній палаті, де є вода, де є тепло, де є ліжка, які можуть абсолютно функціонально повернутися наліво, направо, підняти ноги, підняти голову, плечі і так далі. Все це палата повністю закончена.
Також добігли фіналу ремонти у палатах для військових та їх родин. Простелено лінолеум, встановлено батареї, замінена сантехніка.
В палатах є все. Це абсолютно сучасні палати, в яких є санвузол, є телевізор, є інтернет, є функціональна кровать.
Наповну працює процедурна кімната, у якій пацієнт може підготуватися до та привести себе до ладу після операції. Усі ремонтні роботи протягом року виконувались за кошти благодійників та меценатів. Наразі вони призупинені, а усі кошти йдуть на харчування та закупку медикаментів.